Сюзанна грає в більярд вже 5 років. Каже, спочатку було важко, не могла навіть у шар влучити. Проте виснажливі тренування дали хороший результат. Нині дівчина воліє продемонструвати власну майстерність та обіграти чоловіків.
Дуже цікава гра, просто мені подобається саме, що ганяти шари, там вичисляти, куди що коли, куди полетить.
А от у Максима більярдного досвіду близько десятиліття.
Вообще оно интересно, эти шары гонять, в лузы загонять.
Дарма що любительського, адже саме він 4 роки тому приніс йому перемогу на першому такому чемпіонаті.
Общение в первую очередь.
Відтоді турніри проводили традиційно, втім перемогти в змаганнях, розповідає Максим, більше не вдавалося. І це не дивно, бо зазвичай, каже хлопець, успіх приносить фортуна.
До інших шарів ми не можемо доторкатись. Трудно, и каждый раз, ну, как бы играешь, а тот шар упадет, не упадет, не знаешь. Как колесо фортуны повернется. Так можно играть, играть и просто выиграть, и все.
У Вінниці це п'ятий ювілейний чемпіонат з більярду серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. Пограти в американку з'їхалися близько 20 учасників. До зустрічі готувалися майже рік. Організацією та проведенням турніру опікувався міський комітет фізичної культури та спорту.
Турнір буде проходити по європейській системі. Вона підрозуміває не олімпійське, тобто не так, що програв і зразу вибув з змагань. Дає шанс, скажімо так, більше пограти. Якщо навіть ти програв дві гри, ти спускаєшся, не вибуваєш, а спускаєшся боротися, наприклад, там за четверте-восьме місце.
Нині безкоштовно вправлятися у грі в більярд люди з хворобами опорно-рухового апарату мають змогу раз на тиждень. Хоча такий вид спорту більше інтелектуальний, проте дає й непогані фізичні навантаження, впевнені учасники. А ще гру тут називають рятувальним кругом, адже для спортсменів на інвалідних візках вона слугує методом соціальної реабілітації.
Це звичайний більярдний клуб, куди ходять всі люди абсолютно. І це дуже важливий процес адаптації як суспільства до людей з інвалідністю, так і людей з інвалідністю для адаптації самосприйняття дуже важливо, що вони грають з усіма на рівні, не в спеціалізованому закладі, а в звичайному клубі більярдному. А до того ж дуже важливо, що тут нам дозволяють постійно тренуватися абсолютно безкоштовно. Раз в тиждень хлопці та дівчата приїжджають сюди в клуб і тренуються, підвищують свою майстерність.
Наступного року чемпіонат планують зробити всеукраїнським, а вже в квітні на вітчизняних спортсменів з особливими потребами очікує новий захід. У Вінниці готуються організувати масові змагання з плавання серед людей із обмеженими фізичними можливостями. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».